Це фільм про радянську Україну, про трудові звершення трудящих республіки в рік сорокалітнього ювілею Великої Перемоги, в рік активної підготовки до двадцять сьомого з'їзду ка пе ер ес. Гарячі будні п'ятирічки. Динамічно розвиваючись у єдиному народно-господарському комплексі країни, республіка дає сьогодні половину всієї залізної руди і коксу, понад сорок процентів всесоюзного обсягу сталі, майже стільки ж прокату чорних металів. Стають до ладу нові підприємства металургії. Ось на Ждановському заводі «Азовсталь» сім'я героїв праці поповнилась ім'ям Юрія Івановича Пригоди, оператора прокатного стану. Майстри вогнених справ. Це їхніми працьовитими руками освоєно виробництво залізничних рейок, електрозварних труб для нафтогазових магістралей в північних широтах країни. Всупереч економічним санкціям американської адміністрації споруджено компресорні станції експортного газопроводу Уренгой–Помари–Ужгород. Україна багата енергією рік, горючими газами. Їй належить одне з найперших місць в енергетиці. В республіці близько ста двадцяти електростанцій. В єдину енергосистему Союзу вливають вже струм Чорнобильська, Ровенська, Запорізька, Південноукраїнська атомні станції. Будуються Хмельницька і Кримська, дасть незабаром струм і тепло Одеська атомна ТЕЦ. Вся країна допомагала нам відродити зруйнований війною Донбас. І сьогодні з усіх кінців Союзу їде комсомольська юнь на будівництво нових, високомеханізованих вугільних шахт. п'ятдесят років тому саме тут, на Донбасі, народився стаханівський рух. Бригадир Донецької шахти імені Засядька Іван Федорович Манекін – один з мільйонів тих, хто несе в наші дні естафету того славного почину. Живуть стаханівські традиції, повниться ріка народної ініціативи. Другий рік іде економічний експеримент в окремих галузях промисловості. Вдосконалюється господарський механізм. Тисячі бригад вже працюють на єдиний наряд з оплатою за кінцевими результатами. Множаться ряди новаторів виробництва, правофлангових соціалістичного змагання. Умілі руки у передової прядильниці Херсонського бавовняного комбінату Надії Іванівні Потокової. Вона зобов'язалась виконати за п'ятиріччя десять річних норм і з честю додержує слово. Час прискорює свій біг. Високий темп диктує науково-технічний прогрес. Електронна обчислювальна техніка, автоматичні лінії, верстати з програмним управлінням, промислові роботи. Ще зовсім недавно були вони фантастикою.
Ще так, здається, недавно мріялось про сто тисяч тракторів. Кожний третій радянський трактор, майже кожний магістральний тепловоз зроблено на Україні. Будуємо легкові вантажні автомобілі, гірничо-рудну техніку, електродвигуни. А ще річкові та морські кораблі, повітряні лайнери. На потоці нові львівські автобуси, ще комфортабельніші, економічніші, екологічно безпечні. Молодіють міста. Широкий розмах житлового будівництва, соціально-культурних об'єктів, транспортних ліній. Новими станціями поповнився київський метрополітен. Відкрито метро у Харкові. На черзі відкриття підземки в Дніпропетровську. Україна – республіка високорозвинутого сільського господарства. Щедра, родюча наша земля. Але й вона не застрахована від засух та інших стихійних явищ. Та всім примхам погоди трудівники агропромислового комплексу протиставляють нині сучасну техніку, культуру землеробства, меліорацію угідь. І багатющий досвід таких вожаків сільських колективів, як Володимир Іванович Криворотов, герой соціалістичної праці, голова Кримського колгоспу «Росія». Тут щороку одержують по двадцять-двадцять два мільйони карбованців доходу. В колгоспну касу надходить по вісім-дев'ять мільйонів карбованців чистого прибутку. Все це від урожаю хлібного поля, від городів, садів, виноградників, від ферм і підсобних підприємств. Високу віддачу дає земля і в Херсонському колгоспі імені Кірова, де головує Дмитро Костянтинович Моторний, герой соціалістичної праці. Тут, за будь-яких погодних умов, одержують рясні, гарантовані врожаї всіх культур. Мають свій консервний завод, що переробляє городину. Цінного досвіду набули наші колгоспи та радгоспи і в створенні кормової бази для громадського стада. Звідси і зростання його продуктивності, висока рентабельність тваринницьких комплексів. Радянська Україна дає близько чверті молока і м'яса, що виробляються в країні, значну кількість інших продуктів тваринництва. Продовольча програма партії в дії. Без труда нема плода. Здавна казали в народі, змалку прищеплюючи дітям любов до праці. Тепер цьому сприяє реформа школи. На тваринницькі ферми, на колгоспні поля, в заводські цехи ведуть своїх вихованців педагоги. Народний учитель ес ер ес ер Олександр Антонович Захаренко з Черкащини зумів захопити загальнокорисною працею кожного учня своєї школи. Старшокласники виконують замовлення двох заводів, швейної фабрики.
У міжшкільних виробничих комбінатах з рук досвідчених наставників шкільна молодь переймає секрети майстерності, набуває трудових навичок. Як і по всій країні, удосконалюється система навчання в школах, профтехучилищах, вузах. Добра прикмета, освічена, надійна наша зміна вступатиме у двадцять перший вік. В республіці плодотворно трудиться понад двадцять чотири тисячі наукових працівників. Раду сприяння науково-технічного прогресу очолює член Політбюро Ц К К П Р С, перший секретар Ц К Компартії України Володимир Васильович Щербицький. Борис Євгенович Патон, двічі Герой соціалістичної праці, президент Академії наук. Колектив Інституту електрозварювання, що його він очолює, знають в усьому світі. Тут кожний карбованець, вкладений у науку, дає десять карбованців віддачі. Учені Західного наукового центру, такі як член Академії наук У Р С Р Володимир Васильович Панасюк, часті гості у заводських цехах. В дружбі з виробничниками вони створили нові технології, ввели у виробництво десятки наукових розробок. Член Академії наук У Р С Р Віктор Петрович Шестопалов разом з групою своїх колег створив цікавий пристрій для космічних досліджень. Значна віддача наукового пошуку наших кібернетиків, металознавців, біологів. Далеко за межами України відоме ім'я Миколи Михайловича Амосова, ученого хірурга, героя соціалістичної праці. Усе найкраще дітям – такий девіз має одна із комплексних програм. У її рамках широке будівництво дитячих садків і ясел, санаторіїв, піонерських таборів, таборів праці і відпочинку. Радо запозичуємо досвід друзів з інших республік Союзу. Щедро ділимося своїм, зібравши найкращі його зразки у павільйонах республіканської виставки досягнень народного господарства. Черпаючи з животворних джерел братерства радянських народів, квітне культура. Широко знані імена Олеся Гончара, Павла Загребельного та інших наших письменників, імена українських артистів, композиторів, художників. По всьому світу дзвенить солов'їна пісня України.
Край, мій рідний край, пісенний край завзятий труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.